Гадаю, кожен із вас бачив зворотний бік сучасної двохсотгривневої купюри. Впізнаєте? Та сама картинка. Я у Луцьку, і сьогодні шлях моєї команди лежить до колись могутньої резиденції литовських князів, до замку Любарта. Власне, це самісіньке серце і старого, і сучасного Луцька. Замок почали зводити у чотирнадцятому столітті. Дерев'яні укріплення поступово змінювали мурованими. Загалом пішло майже п'ять мільйонів цеглин. І саме за Любарта, молодшого сина Гедиміна, княжий град став міцним і неприступним. Таким, яким його хотів бачити останній правитель Галицько-Волинського князівства, він і лишився нащадкам. Тому фортеця досі має його ім'я. Я зараз на самій маківці в'їзної брами. Звідси замок виглядає ще красивіше. А погляньте туди далі. Це сьогодні навколо усе зеленіє і квітне. А колись ці всі галявини були заповнені водою. Резиденція вмостилася просто посеред річки на величезному природному острові. І для гостей доводилося опускати підвісний міст. Традиції старої Європи. А гостей було чимало. Саме у цих стінах зародився праєвропейський союз. Про той пишний з'їзд делегатів-монархів містом ходить чимало легенд і понині. За цими мурами було гуляння, якого Європа ще не бачила.
Коли тисяча чотириста двадцять дев'ятого року в Луцькому замку був з'їзд монархів, то фіксується населення Луцька біля чотирьох тисяч мешканців. Делегатів на з'їзд приїхало п'ятнадцять тисяч, тобто втричі більше, ніж було населення, населення самого міста.
Луцький замок – один із тих, що найкраще зберіглися на території України. вісімдесят п'ять відсотків того, що ми бачимо сьогодні, це все ще тих литовських часів. Щоправда, рівень фортеці тепер значно вищий. Аби потрапити до старої замкової церкви, мені довелося спуститися на п'ять метрів під землю. Воно й не дивно, шість віків минуло. Замок пережив навали ворогів, пожежі, забуття. Тепер йому немає від кого боронитися. Сучасні лучани створили у фортеці музей. Потрапити туди можна за символічну плату. На те, щоб зробити фото і послухати історію замку і його господарів, мені вистачило одного дня. Але лишилося відчуття – повернуся.